Втомлені хворобою і приречені на смерть, вони теж мають право жити без болю. В Івано-Франківську представили емоційну виставку портретів пацієнтів хоспісів. На чорно-білих світлинах суворі будні невиліковно хворих, як дорослих, так і зовсім крихітних. Двері до цього моторошного світу привідкрила Руся Асєєва, фотограф-документаліст, котра вже кілька років знімає страждання тяжкохворих, щоб привернути увагу до проблем паліативної допомоги і відсутності знеболювального, зокрема.
Очень часто пациенты уходят э, с нашей жизни в таких муках, даже не, дожида, ну, не дождавшись вот этого вот облегчения. Вот и, по сути дела, в общем, как бы хотелось все это вот донести. Так получается, что, как я иногда думаю, что я через фотоаппарат, э, сквозь объектив, я как бы вижу вот эти вот глаза в крупном таком вот э, ракурсе, и ну, это необъяснимо на самом деле.
Над психологічно важким проектом Руся працювала три місяці. Знимкувала його у дитячих онкологічних відділеннях та хоспісах Франківська і столиці. Каже, назбирала значно більше портретів, аніж представила у експозиції. І хоча дається така документалістика нелегко, називає її своєю місією.
Это время, потому что ты приходишь, ты знакомишься, человек должен э, понять, что ты хочешь показать. На полном доверии это все происходит. Иногда бывает, что человек не хочет, например, не дает дозвіл э, на съемку, но хочет общаться.
Відкриття виставки, що приїхала із столиці, приурочило до Всесвітнього дня паліативної допомоги. Незважаючи на те, що на Прикарпатті вона розвивається ледь не зразково у порівнянні з іншими областями України, проблем у спеціалізованих закладах тут теж не бракує, особливо у фінансуванні та забезпеченні транспортом.
Виїзне відділення їздить по області, має тільки одну машину, а дві бригади, розумієте? Є проблеми із навчальними процесами. Все-таки люди хотіли б більше бути вдома. Значить, ми мали би в кожному районі розвивати виїзні бригади, які будуть, очевидно, функціонально підпорядковані нам, адміністративно районам, але які будуть навчені і допомагати людям створювати так званий хоспіс домашній.
Окрім того, лікарі вболівають і за те, щоб люди врешті зрозуміли, хоспіс – це не інтернат, куди можна здати невиліковно хворих і забути про них. Адже ці люди, як ніхто, потребують кваліфікованої допомоги і підтримки. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.